У селі Ревівка на Черкащині чоловік вчинив стрілянину. Поліцейським повідомили, що невідома особа стріляла з рушниці по автомобілю. Щоб затримати його, поліцейські провели спецоперацію.
По прибуттю на місце встановлено, що місцевий мешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись фактично в некерованому, неадекватному стані, забарикадувався за місцем свого проживання і погрожував поліцейським застосуванням вогнепальної зброї на ураження.
Не реагуючи на вимоги поліції, відкрив стрілянину в їхній бік та поранив одного з правоохоронців. Бійці корду роззброїли та затримали чоловіка. Затриманого помістили до ізолятора. Поранений поліцейський нині у лікарні. Його прооперували, слідчі відкрили три кримінальні провадження: хуліганство, незаконне поводження зі зброєю, насильство щодо працівників правоохоронних органів. Затриманому загрожує до 15 років тюрми або довічне позбавлення волі.
Пам'ятаю, не стріляв я. Я не міг стріляти у хлопців.
А по машині чужій в селі стріляли сьогодні?
Стріляв.